А тепер переходимо з вами до повторення домашнього завдання. Я зараз вам роздаю листочки, на яких, які ви підписуєте. І, як бачите, завдання — це у нас графічний диктант. Поставити плюс-мінус, чи, чи згодні ви із твердженням. Дістаємо ручки. У вас всього лише дев'ять запитань. Підписуємо листочок. Біля цифри ставимо плюс чи мінус, чи згодні ви з цим твердженням, чи ні. У вас є хвилинка півтори подумати. Не спішіть, уважно читайте запитання. Якщо вже хто справився, то сідаємо рівненько, щоб бачила, що ви вже виконали завдання. Давид, ти вже? Ні. Ні, думаємо, чекаємо тебе. А поки Давид дописуємо, шукаємо олівець або ручку іншого кольору, якщо є в наявності. Ми зараз з вами обміняємося листочками і перевіримо один одного. Ну, немає, то можете переписати поряд. Обмінюйтесь, обмінюйтесь.
Є. Давид, обмінюй, обмінюйся листочками. Давайте разом тепер перевіримо. Якщо слухаємо, слухаємо уважно запитання, і якщо відповідь правильна, ставимо плюс. Якщо відповідь неправильна, то ставимо мінус. І так, перше запитання. Система органів кровообігу складається з серця і кровоносних судин. Як ви гадаєте, це так чи ні?
Да.
Так. Якщо плюсик, ставимо і ваш плюсик. Друге питання. Кровообіг виконує такі функції: транспортну і захисну.
Да.
Да.
Так чи ні?
Так.
Да.
Добре. Ні, чому ні? А чому так?
Ну, транспортну він же ж кровобіг вітає, транспортує кров і кисень вместе з кров'ю. І захис, і захисну.
Так.
Як
А які формені елементи крові захищають наш організм? Ми пам'ятаємо, є формені елементи еритроцити, тромбоцити і треті. Хто? Які органели?
Еритроцит, тромбоцит.
Безбарвні. Які, в яких схожий амебоїдний рух? Ле...
Лейкоцит.
Лейкоцити. Добре. Тому захисну функцію виконує, виконує, розносить лейкоцити по всьому організму. Далі, третє. Припинення руху крові є небезпечним. Так чи ні?
Да.
Так, чому? Сергій, як ти вважаєш? Ну добре, як, як ви вважаєте, чому це є небезпечно?
Тому що органи не насичуються киснем, типа.
Так, тому що кисню немає для органів.
Да.
І вони поступово втрач... втрачають свою працездатність. Четверте. Серце знаходиться у правій частині грудної клітки.
Ні.
А в якій?
Ні. Лівій.
В лівій. Серце – це м'язовий порож... м'язовий порожнистий орган, так чи ні?
Так.
Так. Шосте. Стінки серця утворені двома шарами.
Ні.
Ні. А скількома?
Трьома. Трьома.
Трьома. І зо... навколосерцева сумка – це четвертий шар. Добре. Сьоме. Зовні серце оточене перикардом.
Да.
Так.
Так.
Восьме. Стулкові клапани містяться між передсердям і шлуночком.
Слухаю, да.
Да.
Так. Пам'ятаємо двостулкові, тристулкові клапани. І останнє дев'яте. Серцевий м'яз має такі фізіологічні властивості, такі як збудливість, провідність, скоротливість, автоматію.
Ні.
Чому так? Наш серцевий м'яз, він же ж працює. Відповідь повинна бути правильна. Ну добре, підраховуємо кількість плюсиків. Ставимо оціночку, але це ще не все, у нас ще буде завдання.
Є, поставили. Обмінюємося листочками назад. А тепер, <clears throat> подивіться, будь ласка, вниз листочка, там є у вас два останніх речення. На прикладі муляжу серця розповісти про його будову. Хто бажає вийти, вийти сюди і розказати, де що знаходиться у нас ось є муляж?
Я машина понимаешь.
Сергій, бажаєш вийти? Виходь до нас.
Може що?
Так, виходь. Ось у нас муляж зовсім трішечки у нас такий він схожий до таблиці. Бери наш муляж в руки. Бачимо, ми... Вставай, вставай до столу. І розказуй, що ти знаєш про серце, про його будову. Бери або ручку, або, лінь, або указку.
Так, дивимося, дивимося на серце навпаки. Тут е, ліве передсердя, праве передсердя, аорта. Це верхня порожниста вена.
Де вона?
Ось.
Ось верхня порожниста вена, далі.
Ось ниж, нижня порожниста вена.
Нижня порожниста вена.
Всередині. Так, зліва.
Це якраз права частина.
У нас право.
Права частина, так. Да.
Право так. Двостул, двостулковий клапан.
Між чим і чим?
Між між шлуночком і цим.
Да, тільки передсердя і шлуночок, трішки навпаки.
Угу.
А скажи, будь ласка, яку роль виконують перед, е, клапани?
Клапани вони закриваються, щоб серце не, ну, щоб кров не поверталася в серце.
Не повертались від шлуночків до передсердь, правильно?
Да.
Далі.
Так. Це в лівому передсерді тристулковий клапан, півмісяцеві.
А півмісяцеві клапани між чим і чим?
Між, між цим венами і шлуночком.
Між шлуночками і ось, да, пам'ятаємо на таблиці. Між шлуночками і чим це? Легенева артерія і між е, лівим шлуночком і...
Артерія.
Яка це найбільша порожниста? Е, яка, яка найбільша судина нашого організму?
Судин.
Як вона називається? Клас, допомагай.
Аорта, аорта.
Аорта, так. Півмісяцевий якраз біля аорти. Добре, дякую, сідай. А тепер бажаючі учні, які хочуть розповісти нам про мале і велике коло кровообігу. Ну, будь ласка, Богдан.
Так, мале кровообігу починається з правого передсердя, шлуночка, передсердя.
Шлуночка. Шлуночка. Шлуночка правого.
А шлуночка поступає до, через півмісяцевий клапан до легеневих артерій, е, до легень, насичується киснем і вертається в легеневих судинах до правого передсердя.
Далі де йде? Вверх. Лівого, лівого, лівого передсердя.
О, лівого передсердя.
Далі починається яке коло кровообігу?
Велике.
Розказуй про нього.
Так, це з лівого шлуночка і через півмісяцевий клапан йде до аорти, Е, Потім до арте... е, цих капілярів і по всьому організму, типу, до всіх органів.
Де веде? Від серця до органів.
Органів.
Від серця до органів. А яка кров е, вона йде від серця до органів?
Капіляр. Ой, артеріальна.
Артеріальна кров, да. А від органів повертається до серця яка кров?
Венозна.
Венозна. Через які вени, може, чи артерії повертається?
Повертайся через нижню порожнисту вену, через верхню.
Так, розкажи. До чого?
До правого передсердя.
До правого передсердя. Всі згодні? Так, добре, дякую, Богдан. Сідай. Далі.